Ось така красуня у нас сьогодні.
Да. Я хочу вам хоч, хоч один сарафан показати, як я в ньому виглядаю. Бо е, їздили в місто, я вже, якщо чесно, задолбалась, я була гарніша.
Дуже чудово.
А зараз вже задолбалась.
Та й зараз ти дуже файно виглядаєш. <laughs> Да.
Пузо втягнуть і буде вообще така. Ось такий сарафанчик. Я називаю його гумка. Жвачка. Жвачка. Як жвачка. Гумка. Бублгум.
Купили Річику м'ячика. А, но, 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 не зубами. Не, не играем в футбол. Играем в футбол.
На?
Подожди, но, но кажу. <laughs> На клеенку нельзя. <laughs> Ну и как мы будем с ним играть? Так он что? Он его хочет просто сгрызть и все? Чи шо, не?
Да, он хочет слизать.
Чи подать нам его? А, подал, да? Хороший, хороший мяч <laughs> футбольный, но, но собаке на один раз.
Зубы, Ричард. Коль, блин, не снимай, я ж тут же расстегнутая.
Так он что? То же ремень только расстегнутый, а не шорты.
Но, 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 но.
Не-не-не! Подожди!
Не можно зубы, зубы не можно, лапки. Зуби, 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 зуби.
Зубы, зубы, зубы! Ё-моё! Все, пускай, пускай! Та не, ну це нереально. Тем более еще и с камерой.
До свидания. До свидания.
Что, все? Все.
Все, сейчас бегу.
Да, и пяти минут не прошло.
Я сказала, что
Ричман, блин, ну так неинтересно, ну не серьезно вообще. М.
все уже, все, все. О, о, ой, довольный, трепал, трепал. Бросай. Ну все уже, да, все. Уже до свидания.
Ой, що за собака така ото?
Все, все съел. Все, все, да.
Да, все.
Он сейчас его будет шматовать у нас.
Доброго раночку. У нас сьогодні середа. Ось вчора приїздили, прокаталися багато <laughs> де. І вчора вирішили, що приїхала додому, нічого не робити. Коль, ти зарядку взяв? Все. Чек взяв? Чек. Все, їжджай. Вчора купили зарядку для акумулятора.
І така ерунда у нас. І зарядка ж не дешева. Ось, а вона як заряджається, класно, все, там навіть імпульс якийсь є, там ще щось, ще щось. А потім, коли вимикається світло, вона ж остається підключена до акумулятора, а в неї такий ззаді вентилятор маленький. І вентилятор починає працювати від акумулятора. Працювати. Ай. Тобі ж вона заряджається, заряджається. Оці дві години, коли е, є світло. Давай, пока-пока. Ось. А потім, коли світло вимикається, вона починає ганяти цей свій, як його, ну, вентилятор маленький. І тим самим розряджається. Ну, таке щось. Коротше. Що в нас? У нас, в нас, в нас, в нас. У нас зараз нема світла, зато в нас є краса. Зараз, мабуть, <clears throat> зранку поки ще, я пам'ятаю, візьму секатор та пообрізаю ці троянди, які вже відквітли, бо воно ж, ну, ви вже бачите, ті відквітли не дають розвиватися іншим. Це, ой, господи, обов'язково робити. У нас по-прежньому везде і все. На городі вчора так і нічого не робила. Тому сьогодні у мене в планах є піти. А, в планах є. Нема у мене в планах нічого сьогодні. Де мої дівіськи, кулацькі красавиці. Со, со. Ви чекали? Зараз почекайте, почекайте, я зараз вам щось принесу вкусненького. <clears throat> У мене в планах зараз бігом-бігом, <clears throat> поки ще раночок, піти зібрати огірочки, трошки помідор, кабачки, бо вчора це повинна була зробити, а вчора мені так було впадло вже, не знаю, якось я так розслабила, що сказала: доброго ранку! Ось то. А мамі треба сьогодні відвезти, пообіцяла їй відвезти огірочки, і там кабачочки, і то, і сьо. Ось. І я ж кажу, вчора так було вже не хотілося, просто не хотілося. Вже сіли та й сіли. Ось починають, бачите, як листячка такі цікаві ставати. А потім вони стануть зовсім такі яркі-яркі, зелені. Ось, і рожеві такі крайочки будуть в них. Це ж надо. Якась така штукенція. Прикольні, чого. Такі цікаві, прикольні. Якісь дивні, бачите. Ось такі.
Коротше, зараз кіця поїхав, порішає свої діла. Ще в нього там якась... Щось там в нього десь там якось. Ось, а потім він приїжджає, забирає нас. Вчора ми повинні були Дашки що то фотку вклеїти, та поїхали, вспіли зробити фотку. Ось, що там ще вспіли зробити? А, узнали, куди їхати, бо воно зараз зараз порозділялось все. Одне в одній стороні, друге в другій стороні. Ну, чого ви топитесь? Чого ви топитесь? Це жуки топляться. Ось. Мені, мене запитують, чого фільтр не, фільтром не ганяєте, буде чиста вода. Та ганяємо фільтром. Але воно неефективно. Ми там подивились декілька відео про ці фільтри і е, як замінити. Оці самі маленькі фільтри, ну, які вставляються, воно у нас є. Зараз я вам покажу. Воно він стоїть, бачите? Є, він шумить, ганяє, коли вода є. Але внутрі оцей фільтр. Ходили вже і в Епіку, і все остальне. Нема таких е, маленьких. У нас маленька така колба. Ось. Та подивились лайфхак в інтернеті. І кажуть, що той фільтр, що там є, витягувати, і можна взяти синтепона, намотати та й, та й все, щоб не заміняти його. Бо на заміну його тільки заказувати треба. А це, виходить, ерунда, знаєте як? <laughs> Заказуєш фільтр, він там стоїть, допустим, не так дорого, але ж за доставку сімдесят гривень. А якщо через нову пошту, то там, извините, а, чи через цю, через обичну пошту, то там у мене вийде декілька днів воно буде їхати. Дивіться, які огірочки. Вже треба полить. Дякую усім, хто пише мені, чим підкормить огірочки. Ось о, дівчинка написала мені про цей. Так, лишнє обриваємо. Про сироватку і... Дай Бог пам'яті, Господи. Розмішати сироватку і щось ще. Ой, Олечка, що ж ти така? Ну, я собі скрін зробила начебто. То... Ой, треба зробити. Бо я ж і цим його підливаю. Так, а ти у мене що? Ти у мене... На що ти такий длинний? А ти в мене сюди йдеш, да? Ладно, тебе ще залишу, хай, хай буде тут. Ладно. Ну, надо вище робити ці. Аж на ту палку треба було робити. Ну, нічого, нічого. Що такий вираз у мене негарний? <laughs> Огірок. Огірочок, огірок. І ось огірочок, огірок висить. Угу. Там томатики у мене попадали. Там вверх полізли томатики. Короче, треба піти зараз. І пролить тут вже потрібно. Бо щось мені не подобається земелька тут. Да. І воно огірочок висить.
Коротше, цим всім потрібно займатися. Ото й треба зовсім вирвати, бо він щось аж мені ще позаражає. Ой, мої гарні усики. Квітоньки. Тож я було його обскубла повністю. А пахнуть вони так класно. Вообще. Аромат стоїть добрий від цих роз. Але ж вони такі колючі, капець. Як починаєш обрізати, то, то це вообще жесть. М-м. Ой, клас. Пахнуть добре. Це отакий у нас раночок. Зараз піду кавусю вип'ю одненьку. І буду щось робити, бо, якщо чесно, вчора замахалася з цим містом. О, як їдеш в місто, так вічно приїжджаєш весь розбитий якийсь. Ой, що це ви мені квітнуть почали? Добрий день, а що це, як це ви? Ви ж осінні квітки. <laughs> Прикольно. Вже трошечки квітнуть. Це мені тетя Танечка давала, сусідка, цю квіточку. О, телефон дзвонить. О, вона, бачите, тут взяла я порозпадалася. А там нормально стоїть. І ці пообрізала, вони квітнуть. Прикиньте. А, виходить так, що якщо воно відквітло, його потім обрізав, воно починає знов квітнути. Прикольно. Так, щось воно подзвонило і, і все. Піду я передзвоню, хто там мені надзванює, надзванює. Хто там може дзвонить мені? Коля, що ли? Ще раз всім доброго раночку. Зараз напишуть: ой, а нафіга ви оце ці наліпки зробили? <laughs> Типа, це моя фішка зніматися в наліпках. Ні, коли є час, тоді і знімаюсь. Так, можу їх зняти. Мені ж не можна зараз ще очі умивати. Ось якісь робити там крема на них, і тільки вазелін можна, то поки це роблю ці наліпки. М. Ось в мене насмарк, насмарк трохи, ну то нічого. <clears throat> Зараз у нас, слава Богу, ночі такі стали, знаєте, прохолодненькі. Ой, це так класно. Чому очі не, не можна вмивати, бо хто не дивиться нас е, кожен день, е, може не знає, зробила мені Даша міжрісничку. А, а як по-українськи? Вії? Міжвійку? <laughs> Ну, коротше, зробила. І досі я ще цим раствором спеціальним їх промиваю. Таке, коротше.
Так я ж кажу, ночі прохолодно, і, а е, так не хочеться вікно закривати, то це буває, що, знаєте, е, уночі воно так надує, то зранку просинаєшся, трошечки такий, знаєте, носик боліє. Так, коротше, за що? Прочитала тільки коментар е, про котлетки. Пишуть, як ви робили ці котлетки куріні? Ой, дівчата, та що, їх проще всього зробити. Е, Любий куриний фарш. Що туди, меленько лук порізала. А, приправки, які ви там любите, можна просто соль, перець. Одно яйце, я його всколошматила, ну, понятно, да, і біленький хліб прямо в яйці замочила, щоб воно таке роз, розцейкалось. Ну, понятно, да, вілочкою роз, роздавила його. Трошки чесничку. <coughs> Що ще додавала? Ну, дивіться, там вже по консистенції самого фаршу. Якщо у вас є можливість додати трошечки сметани, можете трошки сметани, вони будуть такі більш ніжніші. А якщо консистенція, наприклад, дуже, знаєте, яка м'яка, ото буває в фарші курячому, то я муку не додаю, я додаю крахмал. Можна кукурузний крахмал, можна картопляний крахмал. Трошечки додаємо, щоб воно це схватилося, бо якщо рідкий фарш, ну, буває ж таке, да? Ось, то це не добре. А, ще моркву. Моркву натираю дуже-дуже на мілку терочку. І чесночок теж, кстати, на ту мілку ж терочку. І можна додати пару картоплиночок невеличких, теж на мілку терочку. А потім все це сок, оцей весь сік, вижали обов'язково, щоб лишньої не було цієї ну, рідини. Все це змішали, цей фарш, на соль, на перець попробували. Все, фарш є. Я ж кажу, якщо він жидковатий, що він прямо з рук пливе, то трішечки крахмалу додаєте. Потім що, ручки змачуємо олійкою і формуємо, просто відбиваємо з ладошки на ладошку. Викладаємо в олію, ну, в масло роз, розтаплюємо, да? Ну, олія, олія, не масло, олія. От, якщо на пательні будете смажити. А якщо ви будете на пару, парові ці котлетки робити, то все те ж саме, тільки на пару. <laughs> Теж берете, щоб не в паніровці, а просто в олійки ручки змащуєте і на парову цю форму кладете. Ось. І вони добрі, виходять, смачні, класні. <clears throat> Що ще? Що там ще за питаннячко були? Ну, це про котлетки таке, що було. Таке прям питання-питання.
Фух, казали про брови, про губи, щоб Даша зробила. Ну, не знаю я, не знаю. Може, брови й зробити. Ну, у мене ж брови, вони тонесенькі. Не буде воно дуже, знаєте, якось виділятися на моєму обличчі, що тонесенькі брови. Широкі я собі явно не хочу робити. Ось подивимось, як у неї час буде, як у нас, у всіх буде час. Бо зараз сиджу, сиджу, кайфую, бачу, мені рози треба, чи троянди треба обрізати, огірочки зібрати, я каву випила, посиділа трошки в інстаграмі і сиджу. Сиджу, мені так класно. Зараз вже через п'ятнадцять хвилин дадуть світ, світло. Мені до цього часу треба було зганяти, все зібрати. А я не так не хочу зовсім. Таке якесь, знаєте, состояние, хочеться посидіти трошки. Поки мухи не кусаються, бо тут днем сидиш, тут, тут так класно. У нас, все, бачите, що тут цей поролонка і зверху одіялко поклали. Тут ще подушечка, якщо тут прилягти, так класно. Вчора прилягла. Спочатку мухи кусали зарази, блін, а потім комари прилетіли. Так, щоб ще мухи комарів не було, було б взагалі чудово. М. Класне таке місце у нас вийшло. Считайте, оцю штуку почепили. І так гарно, так класно. Тут зонтик воно, чи парасоля. Від сонечка ранішнього у нас зранку тут а сонце. І воно, е, верхня оця штука не закриває. Тому зонтик при, Коля причепив тут. І так класно. Зраночку тут зонтик відкриваємо. І хорошо, а цілий день а тут теж накрите. І ось був дощик, то дощик не прокапує сюди. Теж класно. Ой, да, вже і літо пролетіло. Ну, більша частина літа. Я в шоці просто. Якось воно так при, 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 пробігло. Що, що сказати? Начебто так чекали, так чекали літо, і зараз шмак, шмак, шмак і нема. <clears throat> Що, піду зараз збирати все та збиратися в місто. Це знов сьогодні день потеряний, будемо так казати. Загублений. <laughs> День загублений. Як їдеш в місто, то приїжджаєш уже ніякий з того міста. Ой, все, дівчатка, хочеться хоч, хоч один вихідний був. Якось вообще замахалися за ці останні дні зовсім. То консервація, то ще якась фігня. Обстрігтися так і не можу, бачите, що з, ці, з цим волоссям. Воно, оце, це, це весь оцей хвост треба обстригти.
Це жесть якась. По-перше, дуже жарко, а по-друге, воно вже, бачите, яке посічене все. То треба його все вже обрізати. Коля кипішує, каже, а, не надо, ти як накрутишся так гарно. А воно ж все одно, навіть якщо накрутишся, воно начебто гарно, а потім як розчосуватися, то це <clears throat> бісить оце всім. Як воно? Як воно називається? Посічені кончики, да? Посічені кончики. Таке от. І жара плюс. Хочеться так покоротше обрізати їх. Так що так. Ой, що вам ще раз сказати? Сиджу. Сиджу і впадло щось робити і, і, і сиджу. <laughs> Посидьте трохи зі мною. Дівчатка, пишіть більше коментарів. А мені буде на що відповідати. Бо так дивлюсь, всі там то, то привітики, то то, то сюди. Я знаю, що зараз то світла нема, то часу нема, знаєте, щоб писати, але ж а, так. Якщо когось щось цікавить, пишіть запитання, я буду так от іноді сидіти там, відповідати вам, коли мені буде впадло щось робити, а сядемо, будемо балакати з вами. Все, погнала, погнала далі працювати.